В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Боже, будь милостивий до мене грішного, Господи. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного, Царю Небесний, Утішителі, істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подати, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійце, Помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владику, прости беззаконня наші, Святий, зглянься, і стіли, немочі очі наші імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині і повсякчас, і на віки віків, Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословляємо Тебе, Небесний Боже, і милосердний Господи, за те. Що виявляєш на нас повсякчас безліч великих, недосяжних славних діл своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немочі і відпочинок від праці знесиленого тіла. Дякуємо тобі, що не погубив нас. З нашими гріхами, а зі звичайною Твоєю любов'ю до людей підняв нас від сну, що прославляли ми Твою державу. отже, молимо Твою безмірну добрість, просвіти наші думки, підведи очі і розум наш від тяжкого сну вінощі. Відкрий наші уста і наповни їх, похвалою Тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати і славити Тебе безпочаткового Отця і з єдинородним Твоїм Сином і пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом. Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.